Безрукавки екстра сорту, вага 15 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг. Показую вам наповнення. Тут чоловічі та жіночі, розміри йдуть різноманітні, дорослі. Як бачите, ось такі є теплесенькі з капюшончиком, в дуже класному стані. Наступна моделька у нас іде ось така жіноча. Ось так вона виглядає. Наступна вона вже чоловіча великого розміру. Ось такого плану. Ось така легесенька. Я думаю, що це розмір емочка. Ось так вона виглядає.
Поповнюйте запаси в Метро. Заощаджуйте 40% на весь асортимент для прання бренду Ariel зі знижками або супероптовими пропозиціями.
Це ось такий легенький літній варіантик на вечір.
Купуйте вигідно порошок, капсули чи гель з 15 по 21 липня.
Ось така, такого плану. Так виглядає.
Деталі на Metro.ua.
Наступна моделька йде ось такого плану.
Болісні судоми ніг псують життя. З магній судоми відійдуть у небуття.
Думаю, що розмір теж емочка.
Магній судоми ліп.
Ось така теплесенька.
Скажи судомам стоп. Запитуйте в найближчих аптеках. Не ліки засобу фізична Сьогодні готувати чимало.
Дуже-дуже тепленька, класна, без рукавичка. Наступна вже йде великого розміру, чоловіча XXL.
Дякую Мультипіч Тефаль за те, що одночасно готує курочку та ще й гарнір.
Ось так вона виглядає. Теж класна моделька.
Мультипіч Тефаль приготує дві страви одночасно.
Ось ця вже дуже теж така тепленька моделька чоловіча великого розміру.
Ідей безліч. Мультипіч Тефаль. Культури оголошує набір на творчі та бізнес-спеціальності.
Наступна ось такого плану.
Денна, заочна та дистанційна форми навчання. Попереднє зарахування в онлайн та офлайн форматах.
Жіноча, червона.
Перший семестр безкоштовно. Реєстрація у.ua.
Ось така, вона йде така легенька.
Телефон 098 597 34 13.
На теплу осінь.
Як дістали паразити? Допоможе Форміл Фіто.
Ось ця, мені здається, вона буде як дощовик, тобто, що не промокаюча, жіноча.
Форміл Фіто дістане глистами яєць. Глистові Форміл Фіто настане кінець.
Наступна чоловіча. Ось так вона виглядає і теж великого розміру. Наступна ось така синя. Я думаю, що це розмір есочка.
Слухайте
Ось така червоненька з капюшончиком, без капюшончику точніше. І тут у нас ось така жилеточка такого плану. Наступна моделька теж іде такий легенький варіант. Ось така моделька. Тому що це розмір елічка. Ось такого плану чоловіча. На теплу осінь. Жіноча. Ось так вона виглядає. Наступний варіант іде ось такого плану. Тепленька. Ось це такий більш легенький варіантик, хоча вона теж буде гріти. Ось така жіноча великого розміру. Уже з капюшончиком. Ось така моделька. Наступна ось такого плану. Ось так вона виглядає. Чоловіча. Ось такого плану. Чоловіча розмір елічка.
Наступна жіноча, така дуже гарна, мініатюрна. Наступна теж ось така 100 грамівочка. Ось така довга, до речі, з капюшончиком, білосніжна, класна, точніше, вона йде навіть молочного кольору. Наступна теж великого розміру з капюшончик. Капюшончик, до речі, можна відщепити. Ось така легенька жіноча. Ось так виглядає. Ось такого плану. І останнє, що в цьому лоті нам попадається, це ось така тепленька безрукавочка. Спріт, розмір емочка. І це був весь вміст лотику безрукавочки сорту екстра 15 кг по 5,5 євро за 1 кг.